Так, друзі, давайте далі продовжимо, тому що я думаю, це досить, ну, корисна інформація. Чого? Тому що багато українців за це якраз не знають. І саме в чому і цікавість, я в Ютубі навіть не знайшов цю інформацію, бо мені було досить цікаво узнати про ці стипендії. В Ютубі нема, тільки лише на німецьких сайтах і деякі університети потрошку тільки лише писали. Давайте далі продовжимо, як заповняти оцю заявочку, щоб податись, подати свої документи, а далі просто чекати самі оце, коли визнають, чи ми отримаємо цю стипендію, чи ні. Давайте саме спочатку тут є в нас виходить про стипендію, випускна стипендія, якраз оце е, Stipendium Abschluss, стипендія для особо цілеспрямованих студентів. Окей, давайте до самого кінця пройдемо. Форма заявки. Обратите внимание на следующую информацию. Спочатку ми що заповняємо? Ім'я, фамілія, дата народження. Це якраз у нас виходить саме оцей сайт, що я показую. Це у нас хохшулівський сайт. Це все є на самому сайті. І просто оцей формуляр є, якого треба заповнити, подати документи і далі чекати. Але до документів стоїть віднестися серйозно, щоб більше вибрали іменно вас. Так, місце народження, так, тоді далі пол, сімейний статус, количество э, и возраст детей обязательно, улица, номер дома, почтовый индекс. Це все треба вписувати, місто, електронна почта, ну це не сильно важко. Телефон, інформація банківських реквізитів, е, владелец счета, IBAN, БІК, ну це про самий цей рахунок вашої конто німецької. Далі інформація об учебі, предметная область, так, дипломный курс, предмет, предметы, целевое завершение, поступление в университет, рік, оце вписати, аттестат зрелості, що то вони по-русски щось погано перевели, достигнуті кредити, окей, хісквіз оце. Е, сколько семестров вы уже учились, так, середня оценка примерно один і сім. Окей. Е, давайте саме в кінці. Вы уже получали стипендию или финансирование, например, BAföG, социальное пособие от другой организации. Саме перше вони в нас питають, якщо ми, наприклад, маємо двадцять четвертий параграф, допустим, ви там півроку вже живете в Німеччині, і, допустим, ви получали соціалку. Якщо так, то ми вказуємо да. Бо тому що вони це вже знають, тому що це все буде проходити через їхню налогову і це все буде вияснено. Е, іменно тут соціально або BAföG, якщо до цього ви получали. Якщо ні, кажемо ні. І далі просто вписуємо, яку е, получали ми стипендію. Далі нас проситься заповнити заявку, заявлення також должным образом следующий документ. Перше, що нас проситься обов'язково, це мотиваційний лист. Знизу, до речі, пишеться, куди його можна внести. Виберіть файл і просто додаєте, коли будете відправляти.
Це перший документ, який нам стоїть написати. Е, Що в мотиваційному листі взагалом можна сказати? В мотиваційному листі вони просять, щоб ви іменно за цей час, ну, якщо це візьмемо приклад BAföG, це які ви соціальні були за цей семестр, скільки ви там допомагали, іменно цього варіанта вас просять. І так само просять ваш там план, за який ви там хочете цю учобу закінчити. Тому що їх зацікавлено, щоб ви оце два роки вчили, щоб у вас була успіваємость і щоб ви були там соціально активні. І оце нам треба це все описати про себе. Наступне, що в нас є? Сертификат об успеваемости, экзаменационные достижения обязательно. Окей, це в нас є такий сайт, називається HISQuiz. В цьому HISQuiz ми просто, у нас реєстрація на екзамени, і так само ми можемо там скачувати, виходить, наші оцінки. Їм також треба оцей сертифікат, щоб вони бачили, які у вас оцінки. Середній бал, скільки ви здали предметів, оце все їм також додати треба. Наступний, який документ просять. Табличные биографические данные. Обязательно максимум дві страницы. Все це на німецькому теж робите. Е, Що ми тут робимо? Е, Виходить, нас просять якраз таку табличку зробити і кожен місяць вказувати, і крім цього місяця описати, виходить, як оцей у вас план саме є, на, наприклад, якщо BAföG, то на два роки ви описуєте план учоби, якщо у вас там, наприклад, год ви провчилися, у вас год остався, ви год пишете, як ви оце до закінчення самого отакого плану пишете. Наступне. Копія паспорта, вид на жительство, доказательство вымысла. Окей. Наступне просять у нас просто копію паспорта і далі вид на жительство ми додаємо. Якщо у вас віза, то ви просто візу додаєте. Наступне. Расписание до выпуска. Не обязательно, шаговым месяцем максимум одна страница. Е, окей, це теж понятно. Е, це не обов'язково йде, але щоб, наприклад, побільше, е, ну, в нашу сторону, то значить треба дописати. Це описати треба самі якраз. А, кстати, я вибачаюсь, таблична біографія — це якраз іменно Lebenslauf, а оце якраз за розписання до випуску, це якраз оце, що я перед цим говорив. Таблична біографія — це автобіографію ви свою описуєте, а розписатись до випуска, то це якраз оцю табличку. Її не обов'язково, але її потрібно, як ви закінчите. І доказательства, і причина особого обязательства не, не обязательно. Тут, до речі, досить така прикольна штука. По-русски воно переводить досить так погано. Я це вже уточнював у цей момент. Виходить, оце Nachweise oder Begründung über der besondere Angement.
Optional. Виходить, це е, про що вони мають на увазі? Оця штука просить вас е, самі оці сертифікати, як ви приймали участь. Може, вас їх не будь, а може бути. Наприклад, е, я не знаю, ви там в чомусь прийняли участь, поїхали кудись, і вам видали оцю грамоту. Вам її теж можна додати, це плюс для вас. В принципі, по документах, я думаю, е, все розібрало. Зараз подивимося знизу, що вони представляємо мною інформацію вірно. Ну, окей, тут ви просто да, да, я осознаю, що будуть нашу там інформацію дивитися інші люди. Я прочитав політику конфіденційності і представляю на рассмотрение. І далі просто ви синеньке нажимаєте і подаєте саму цю заявку. Так що, друзі, думаю, теж було корисно. Подавайте, отримайте стипендію. Я думаю, у вашому університеті можна е, хоча б одну з цих стипендій точно отримати. І виходить, від землі це також не залежить, тому що всі землі сказали, що